Вітаю! Ви на каналі Тося Читає Казки. Рудий агрусовий привид. Написав Рік Діторі. У. Сет і Бет були близнюками. Одного теплого осіннього пообіддя, коли вони разом верталися додому зі школи, Бет сказала братові: «Я так хочу пити, що ось-ось знепритомнію. А давай підемо якомога швидше додому». «Та це не спрацює», – відповів їй Сет. «Чим більше ми будемо поспішати, тим нам буде спекотніше і більше хотітиметься пити». Незабаром близнюки дійшли до будинку старої пані Фолі. «Ти знаєш, – прошепотіла Бет Сету, – якщо ми зріжемо через подвір'я старої пані Фолі, то ми прийдемо додому набагато швидше». «Ну так», – погодився Сет, – «але її хата така моторошна, і ще я чув, що вона страшенно зла жінка». «Ну, ходімо», – наполягала Бет, – «а може, її і вдома немає». Бет і Сет пролізли крізь живопліт старої пані Фолі і прокралися через її подвір'я. «Ти подиви!» – схвильовано вигукнув Сет. Посеред саду росли два величезні кущі агрусу, рясно вкриті стиглими, соковитими ягодами. «О, я ж можу з'їсти кілька ягід агрусу», – сказала Бет. «І, може, тоді я вгамую свою спрагу». «Не думаю, що нам можна», – відповів Сет, зиркнувши на старий скрипучий будинок. «Так а чого ні? Ну вони ж пропадуть», – зауважила Бет. «Ну і крім того, ніхто не помітить, що зникло одна чи дві маленькі ягідки». І з цими словами Бет зірвала ягідку і поклала собі в ротик. Сет зробив те саме, зірвав ягідку і з'їв її. У цей момент вони почули гучний вереск. «Ану геть, діти, з мого двору! Ану геть ти звідси!» До них бігла стара пані Фолі, і вона розмахувала ручкою від швабри. Близнюки кинулися до садової хвіртки, але вона була замкнена. Вони потрапили у пастку. Стара пані Фолі стояла над ними і підняла ручку швабри. «Як ви смієте приходити у мій двір і жерти мій агрус?» – вигукнула вона. «Нам шкода, вибачте нас», – відповіла Бет. «Ми просто...» «Ану тихо!» – заревіла пані Фолі. «І хіба ви, діти, не знаєте, що цей сад охороняє величезний рудий привид? Він з'їсть кожного, хто потривожить мої дорогоцінні ягідки». «Але, пані, – ввічливо сказав Сет, – ми з сестрою не віримо в привидів, ну і не боїмося того, що не віримо».
Ану, геть звідси! Увірвався терпець старій пані Фолі. Вона стукнула держаком від швабри по хвіртці, і та відчинилася. Сет і Бет вибігли з двору і помчали додому. За вечерею близнюки розповіли батькам, що трапилося у дворі старої пані Фолі. Ви зробили помилку, коли пішли туди, у двір пані Фолі, і їли її агрус, сказав їхній тато. Ніколи не ходіть на подвір'я до сусіда, ну хіба що вас запросять, а ми схвалимо це запрошення. Зрозуміло? Так, не хвилюйся, тату, сказала Бет. Ти ніколи більше не побачиш нас у дворі старої пані Фолі. І я впевнена, що вона ніколи нас не запросить. Точно, підтакнув Сет. Якщо стара пані Фолі коли-небудь запросить нас у, до себе у гості, то я з'їм свого капелюха, тобто кепку. Повечерявши, близнюки побігли бавитися повітряними кульками, які тато приніс з роботи. Вони придумали свою гру. Кожен прив'язав до кульки крихітних іграшкових солдатиків на мотузочку. Ідея полягала у тому, щоб зібрати на мотузку якомога більше солдатиків, а кулька усе одно трималася у повітрі. Їхня мама сміялася і підшивала фіранки, готуючись повісити їх на вікно. У Сета вже було прив'язано майже п'ять іграшкових солдатиків, коли зненацька шнурочок обірвався. Повітряна кулька полетіла до вікна. «Мамо, лови!» – скрикнула Бет. Мама, схвилювавшись, упала з табуретки, а кулька вилетіла у вікно, захопивши з собою білу фіранку. Близнюки та їхня мама стрибнули до вікна саме вчасно, щоб побачити, повітряна кулька і фіранка зникли над кронами дерев. «Ти думаєш про те саме, що й я?» – запитала Бет. «Так», – сказав Сет. «Це схоже на рудого привида». Тим часом стара пані Фолі збирала ягоди у своєму саду. «Га!» – бурмотіла вона собі під ніс. «Я тим дітиськам покажу. Вони більше не будуть рвати в мене ягідки». Приговорюючи це, вона кидала ягідки у відерце. «Як ці дітиська сміють говорити мені, що вони не вірять у привидів?» – приказувала вона. «Я ж знаю, що привидів не існує, але якщо я кажу, що у моєму саду є привид, вони повинні вірити, що в моєму саду є привид». І саме тоді ніжний вечірній вітерець задув повітряну кульку із фіранкою у сад старої пані Фолі. «А це ще що таке?» – запитала пані Фолі, зиркнувши поверх окулярів. «Це схоже на... Це схоже на рудого привида», – Стара пані Фолі скочила на ноги і забігала по колу, шукаючи держак від швабри. Вона впала на цей держак саме тоді, коли зачепилася ногою за відро із ягідками. «Я доберуся до тебе, мерзенний привиде!» – кричала вона, махаючи держаком від швабри туди-сюди. Коли вона поцілила і вдарила повітряну кульку та луснула, а фіранка впала на голову пані Фолі. Сама ж пані Фолі беркицнулась навзнак у фонтанчик для птахів, розбризкуючи усюди воду. «Не можу в це повірити», – сказала вона, знімаючи фіранку з голови. «То привид – це просто фіранка». Стара пані Фолі довго й уважно дивилася на фіранку, яку тримала у руках, і на гармидер навколо. А тоді вона зробила те, чого не робила дуже-дуже давно. Пані Фолі засміялася. Ох, яка ж я інколи буваю дурепа. Наступного ранку у будинок близнюків подзвонили, і вони разом побігли відчиняти двері. На превеликий подив вони побачили на ганку стару пані Фолі. Вона тримала в руках пиріг. «Вітаю», – сказала пані Фолі. «Мені страшенно шкода, що я була з вами такою злою учора. Дітки, візьміть оцей пиріг із агрусом, я його спеціально для вас спекла. І крім того, запрошую вас прийти і погратися у моєму садочку у будь-який час, коли захочете». «Ого! Цілий пиріг тільки для нас!» – вигукнув Сет. «Ми зараз же його з'їмо». «Не так швидко», – сказала йому Бет. «Дещо ти обіцяв з'їсти спочатку». «Що?» – запитав Сет. «Свого капелюха, ось що!» – сміючись, сказала йому Бет і натягнула кепку на його самісінького носа.